Говорив Христос: «Іду і приготую вам місце, і прийду і заберу вас». І бачимо, хіба це все сталося. Ісус Христос приготовив кожному з нас там місце. То хай ця Євхаристія і наша молитва сьогодні буде цим подякою Богу за її життя, за її покликання, за її батьків, котрі дали церкві таку дитину, дали, можна сказати, церкві в якійсь мірі, ну, святої, не святої, всі ми до святості мусимо бути святими. То хай Бог винагородить всім тим, які прийшли до того, щоб вона стала сьогодні перед Господом Богом. Молимося, співаючи екзеквію утренню за душу святої пам'яті сестри Марії.
Так, це зникла даже один
Перш ніж постали гори, і народилася земля і всесвіт, від віку і до віку ти єси Бог. Бо тисяча літ в очах у тебе, мов день учорашній, що минув, і мов нічна сторожа. Уранці квітне й зеленіє, а ввечері пітята висихає. Поставив ти провини наші перед собою, гріхи наші таємні перед світлом обличчя Твого. Днів віку нашого 70 років, а як при силі 80 років.
Хто знає силу гніву Твого, хто бачив Твоє обурення?
Навчиш нас дні наші рахувати, щоб ми дійшли до розуму доброго.
Повернися, Господи, до гніву, і змилуйся над слугами Твоїми.
Насити нас милістю Твоєю вранці, щоб ми раділи й веселились по всі дні наші.
Звесели нас мірою днів, за яких засмутив єси нас, мірою літ, що ми в них звеліли горе.
Хай з'явиться Твоїм слугам Твоє діло, і слава Твоя їхнім дітям.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
І нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Наші дні, як трава, проминають, а Ти, Боже, є навіки. І смерті вічної, Боже, збережи мене. Сказав мої дні, підійду до Шеолу
Позбавлений остатку моїх днів, я сказав, я не побачу більше Господа, Господа на землі живучих.
Я не узрію вже більш нікого, з-поміж тих, що живуть на світі.
Мою хатину знесе.